Що у нас погана фірма якась там щось ржаве і криве. Мужики, воно навіть вам помили. Помили того кентавра. Остання F-ка. Остання F-ка. Певно, таких більш не буде. Кентаврик є червоні і от в зеленому кольорі одна-одна. Вона одна. Ось тако ми її напидорили. Вона, бачите, ну, немає там ржавчини, нічого немає. То не трактор, який стояв там теж, як кажуть, там пишуть хейтери, гнив і так далі. Ну, ви самі бачите, що тут ніяких слідів корозії нема ніде по тракторові. 495 блок мотора і КМ 495 коробка з 50-ки, що важливо. Коли купляєте 50-ку, дивіться, щоб коробка була з 50-ки, не з 24-ки. Трьохточкова система навісного механізму, вал відбору потужності, тонна 800 майже власна вага трактора. О, цей трактор у нас іде теж оцінений, 21, 12, 27. То по ціні будемо, як то кажуть, вже по телефону домовлятися. От, ну, такі всі партії тракторців, вони йдуть 23, 24 рік червоні. То хіба ото чомусь зелений такий та випуску. Ну, тим не менше, дивіться, це, тут є все. Тут є ровний пол, є реверс, є нормальне робоче місце, нормальне сидіння, нормальна приборна, 60 літрів бак паливний, він там схований. Зараз я покажу. КМовський мотор, нормальні чулки, трохи на редукторах зекономили. Вот. Високі колеса, 20 і 28 задня. Резина 24 широка, метр 30 виходить по колії по центрах, по задніх колесах, плюс ще в додачу можете регулювати собі колію ступиця і зузить, якщо вам запотрібно, або взагалі перекинути диски місцями і поміняти колеса, і буде ще ширше в цьому тракторі. Навісне від 800 кг витримує. На підйом от оприскувач, цей, як польський 800, 600, вибачаюсь, він сам по собі там 100 з чимось кілограм, плюс повністю заправлений, він його регатується пожолок 2,35. Я думаю, теж він справиться, ну, прям якщо вас, не знаю, ну, дуже має справитись 2 на 35, 2,30 йому замало. Або, дивіться, і щось трьохкорпусних. По фрезі тут або метр 80, або метр 60. Я все-таки раджу на такі 50-ки, ну такі, які там не ДТЗ, не Ловол, не Ката, все-таки раджу брати фрезу метр 60. Ну, не насилувати коробку. Понятно, що вона теж мощна і все. Ну, тут і передач 8 іде, і сама коробка. Ну, раджу взяти все на метр 60, воно буде довше прослужить вам. Ті 20 сантиметрів, ну, воно вам не треба. По суті, як скаут 50, тільки дешевше і менше прибут. В скауті круче чулки, ой, не чулки, редуктор грубше йде, по суті, і в скауті йде примусова навіска. Що з таких именно з опцій конкретно відрізняється, чим скаут та краще. Вот. По робочому місцю, ну, там в скауті підвісні педальки, всякі такі примочки, тут все попроще, но тим не менш, комфорт є, ровна робоча поверхня є, щоб з другої сторони ступеньки поставив, щоб можна було з обох сторон сідати, бо то є зручно, там вона не думає, що стоїть багато грошей. Ну, ступенька така собі. Поняли? Трохи вона гуляє. Вот. Захист від цих є. Тут ще крила, ну крила теж треба буде. Це з таких, що треба усилювати. Да, це з таких, що треба усилювати крила. Одно факт в тому, що такий от тракторець підготовили для вас. По кузову все, ну, можна сказати, в ідеалі. Тут я от в круг хожу, гуляю, повністю його почистив, помив і нема ніде ніяких царапин, там, побитості, ржавчин. Там, як кажуть, це як собаки дерево і так далі. То теж таке щось, то маркер. Вот. І там по крилах, ззаді, так само по ходовій теж нема нічого. Трактор повністю справний, новий, буде мати гарантію, буде ставати на облік, на реєстрацію, як положено. Надаємо всі відповідно документи. Вот. Тому такий от хороший конь, 50-ка, хороша ціна, мужики, майте на увазі. Майте на увазі, бо дуже рідко випадають такі от 50-ки, і вони не стоять там роками, не стоять там роками. По хорошій ціні, ще старший рік, 20, який там, я не пам'ятаю, 21-й, вроді, да, 12-21, ну, по суті, 22-го року трактор. Тому майте собі в виду, що є така штучка, і колір мені подобається, бо красний, синій вже всіх задовбав, а такий о зелененький, він свіжо виглядає і прикольний. Ну і насправді щось може трохи зробити. Вже то не цей, не 24-ка там, кентавр. Вот. Хоча і 24-ка їй роботу робить, но цей таки все-таки трошки більше зможе. Вот. І не за всі гроші світу. Тому номер телефону є внизу, підписуйтесь на канал і